Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
В Зеленівці на Херсонщині росіяни вбили двох дорослих і дитину. П'ятирічного хлопчика батько приніс в лікарню на руках, але медики вже зарадити не змогли. Обстріл стався надвечір. Один зі снарядів розірвався поблизу магазину. І ще щонайменше двоє людей зазнали поранень. В тяжкому стані шістнадцятирічний підліток. П'ятеро загиблих і семеро поранених на Донеччині. Росіяни били ракетами по Краматорську і Костянтинівці. З авіації атакували Авдіївку. Ще півтора десятка населених пунктів обстріляли з градів, артилерії, мінометів. п'ятдесятирічний чоловік загинув під час обстрілів Куп'янська на Харківщині. Під вогнем були двадцять чотири населені пункти області. Троє людей поранені на Запоріжжі. Це жителі Гуляйполя та Успенівки. За добу окупанти пошкодили півсотні цивільних об'єктів області, будинки, автівки та інше майно. Одна людина поранена в Миропільській громаді на Сумщині. Окупанти скидали боєприпаси з дронів, били з артилерії і мінометів. Поцілили в елеватор, гараж агропідприємства, уламками побиті хати. І ще пів кілометра української землі відвоювали в окупанта наші оборонці на Бахмутському напрямку. За добу під Бахмутом відбулося двадцять п'ять зіткнень. Наші бійці ліквідували сотню окупантів, повідомив речник Східного угруповання військ зе ес у Сергій Череватий. Поки ворог втягнутий в бої на підконтрольних зе ес у вулицях, наші військові мають можливість взяти висоти на флангах, щоб звідти бити по росіянах. Зараз російські війська намагаються пробивати коридор на Часів Яр, і без контролю флангів це буде вкрай важко. Втім, аналітики з Інституту вивчення війни зазначають, на тлі нинішніх успіхів українських військ на цьому напрямку Росія намагається посилити наступальні операції в районі Бахмута, тож перекидає на фланги додаткові сили повітряно-десантних військ, які забирають з інших ділянок фронту. Понад двісті тисяч знищених окупантів – це офіційні цифри від Генерального штабу на сьогодні. Загальні ж дані щодо ворожих втрат такі. За чотириста сорок сім днів Великої війни Сили оборони України знищили три тисячі сімсот сімдесят один ворожий танк, сім тисяч триста шістдесят п'ять панцерників, виведено з ладу три тисячі сто шістдесят шість російських артилерійських систем, п'ятсот шістдесят дві системи реактивної артилерії, триста вісімнадцять систем протиповітряної оборони. Наші бійці приземлили двісті дев'яносто чотири гелікоптери і триста вісім літаків ворога. А ще розтрощили шість тисяч шістдесят сім одиниць автомобільної техніки, серед них цистерни з пальним, а також потопили вісімнадцять ворожих кораблів і катерів.